Друзі, вітаю на каналі. Сталася чергова біда з моїм шифенгом. І казав друг Рома, Рома, тобі привіт. Молитви хейтерів були почути. Пробив я вчора, проколов, точніше, заднє колесо. Додому ледве приїхав з тяжкими бідами. О, що то буде? Як воно, чи буде клеїлось, чи не буде клеїлось? Зараз все побачимо. Поїхали. Так, є шифенг без заднього колеса. Груз я скинув. Колесо зняв, камера там є вже. Латки, все. Добре. Пробуємо клеїти. Ще в колесі не знайшов нічого, що є там, як є. І що його прокололо, не знайшов, буду шукав. Ну, поки буду шукав, де клеїлась камера. Добре, йдемо клеїмо китайську камеру, китайськими латками. Так, друзі, є камера. О, є прокол. О, тут во. О, як би то сфокусувати вам. О, він там. О. О, отут він є. Беремо бурмашину і шліфуємо. Шліфуємо. Є латки китайські. Китайський клей. Прикладаємо, клеїмо. І думаю, що то воно може бути добре. Я не впевнений в тій якості тої гуми, бо то вона така якась як папір. Добре, пробуємо клеїти. Що вийде, покажу. Так, друзі, поверхню я зачистив, я обезжирив бензином, звичайним бензином чистим. Обезжирив. І зараз будемо клеїли. Клею, показую, що вийшло. Друзі, як на диво, китайці з китайцями дружать. О, так вийшло. Прокатав колісцятком старим. Все, 15-20 хвилин хай сохне. А я йду шукати, що спричинило даний прокол. Шукаю, щось є в колесі. Добре, продовжуємо. Так, друзі, зібрав я колесо. Обшукав скат весь, нічого в скаті не знайшов. Певно, що я десь на щось наїхав, воно лишилося в землі. А я поїхав собі далі і через кілометр колесо спустило. Колесо накачав. Чекаю, як буде шипіло з якогось боку, поки не шипить. Добре, зараз ставлю на трактор, нагружаю його і побачимо, де спускало чи не буде. Поїхали, працюємо. Друзі, колесо на тракторі. Попробував, наче тримає, поки не спустило. Все, ремонт удачний. О, все, друзі, трактор зремонтований. О, трактор в строю. Все, їдемо працювати в поле далі. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення.